В цьому відео я покажу вам топову стратегію, як отримати на свій монобанк плюс сімдесят тисяч гривень. Вся стратегія суто зв'язана з трейдингом, тому в цьому відео повністю вам все покажу. Але з вас лайк та підписка, мені буде дуже приємно. Тому тепер поїхали до нашої торгової стратегії. Але перед тим, як розпочинати заробляти, ось все ти дивишся відео, зроби ось таку дію. Свайп, зайди в коментарі та відразу переходь по закріпленому повідомленні до мене в телеграм-канал. Звісно, що не просто так, а для того, щоб побачити одну з самих топових стратегій, які тільки є. Тисни на закріплене повідомлення і обов'язково відразу дивись ось це відео. В цьому закріпленому пості я повністю вам все розповів та показав. Тільки-тільки його поповнив на п'ятсот доларів, отримав двісті п'ятдесят доларів бонусом. Тому обов'язково дивіться. Також, в принципі, в моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої та торгової інформації. Це все безкоштовно, тому обов'язково переходь. Також, що саме головне та цікаве, в мене є відкритий канал, там, де ми постійно видаємо угоду. У мене топовий аналітик, тому, ну, кому цікаво, переходьте. Ну що, тепер поїхали до нашої стратегії. І так, перейшли ми вже до комп'ютера, тепер показую вам свою торгову стратегію. До речі, подивіться, в мене на балансі вже майже мільйон, котрий я прямо зараз можу вивести. Все, що мені потрібно, це ввести сюди свій гаманець, там любий там свій, який в мене є, і вивести дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Але ж я йду до одного мільйона. Цей мільйон я підняв на цій стратегії сайтом, який видає сигнали. Показую все, як воно є, максимально швидко, такий інтенсивний курс у нас буде. Тому що ви подивились вже обов'язково перед початком відео, подивіться те, що в мене є в телеграм-каналі, для того, щоб розуміти, про що буду казати в цьому відео. Відразу, що ми робимо? Спочатку, що ми робимо, ми обираємо нашу валютну пару. Хай це в нас буде умовно A U D U S D. Ми обов'язково обираємо пару без підпису O T C. Ось, хай A U D U S D обрав. Далі переходимо на сайт, який видає нам сигнали. І в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. Всі актуальні посилання будуть в моєму телеграм-каналі та в коментарях. Далі A U D U S D на інвестингу тиснемо технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина нам каже активно продавати, тому ми повертаємось на брокера та тиснемо продати протягом однієї хвилини. І ви бачите вже, як ідеально в нас посипався графік. Я трошки, якщо чесно, не встиг зайти, тому що наш інвестинг почав видавати нам сигнал десь з ось цієї свічки, десь, мабуть, з вершини. Але ж навіть при тому, що я зайшов, якщо чесно, ну, не дуже-дуже супер. Подивимося, як ця угода в нас відпрацює чистими, я зроблю плюс сімнадцять тисяч вісімсот гривень з цієї угоди. Те, що я зроблю ці гроші, я навіть не нервую, так як я на всі сто відсотків довіряю своїй стратегії, так як, ну, саме просте, що може бути, подивіться просто на мій баланс. Тобто, якщо б стратегія не працювала, як би в мене був такий баланс? Тобто мільйон гривень – це не маленькі гроші. Тому що дивимось, навіть при тому, що ми трошки відбилися до гори, давайте в такій ситуації ми, коли трошки відбилися, ставимо суму ікс два та ставимо на одну хвилину наше колінко. Для того, щоб точка входу в нас була більш гарна, навіть якщо ця угода зараз зайде, То, в принципі, колінко нам просто ще дасть змогу заробити ще більше грошей. Ну, перша колі... перша угода у нас не зайшла, не вистачило всього буквально, дивіться, п'ять секунд якихось. Таке в нас теж буває, але, в принципі, ви самі бачите, факт залишається фактом. A U D U S D, Investing A U D U S D активно продавати, тому що додати мені нічого, просто подивіться, просто подивіться, наскільки гарно ми падаємо донизу. Тобто з цієї угоди мій прибуток буде плюс тридцять п'ять тисяч гривень та мінус двадцять тисяч, які я втратив. Тобто плюс п'ятнадцять тисяч гривень чистими я зароблю на цій угоді за одну хвилину. Друзі, мені додати більше нічого. Це сама топова торгова стратегія, яка тільки може бути в інтернеті, якою я і поділився з вами. Але з вас лайк та підписка, мені буде дуже приємно, та обов'язково приходьте в мій телеграм-канал для того, щоб побачити більше інфи з приводу трейдингу. Отримую гроші на баланс, та тепер в мене дев'ятсот сімдесят сім тисяч гривень на балансі. А, давайте, щоб цей момент фільтрувати, буду заходити на десять тисяч гривень в наступну угоду, так як а, для відео з одним мільйоном я хочу зробити там віддільне відео. Тому що я вам можу сказати, запис у нас йде, все в нас гарно. Давайте закріпимо наш результат ще однією угодою. Хай це в нас буде умовна валютна пара кей джі пі ай. Тиснемо на інвестінг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. Також це саме кей джі пі ай. Сайт, на якому ми беремо сигнал, називається investing крапка ком, тому все максимально просто. Далі тиснемо на технічний аналіз. Одна хвилина. І одна хвилина нам каже активно покупати, повертаємось на брокера і тиснемо купити протягом однієї хвилини. Все, і відразу бачимо, перша ж наша свічка, це наша плюсова свічка, яка дасть нам змогу заробити плюс сім тисяч шістсот гривень протягом п'ятдесяти секунд. Тому додати мені нічого, просто подивіться, яке ідеальне імпульс догори ми маємо. Тому, в принципі, кей джі пі ай, інвестинг кей джі пі ай одна хвилина, активно покупати, і ви бачите, як наш саме кей джі пі ай зростає догори. Я багато там сильно казати не буду, але це, мабуть, реально єдина стратегія, яка реально працює, яка є в відкритому доступі, за яку не потрібно платити гроші. Тобто бери і заробляй, але ж також заробляти потрібно правильно. Ну, в принципі, в своєму телеграм-каналі я все показую це та розповідаю. Якщо ти зацікавився, чекаю тебе там. Уже друга угода поспіль в нас зачиняється дуже гарно, головне, щоб вистачило часу, тому що в нас такий ринок трошки волатильний, вже кінець тижню, тому що, друзі, плюс сім тисяч шістсот гривень максимально ідеально. Тому вже на балансі дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч, скоро мільйон. Наступне відео буде з мільйоном гривень. Тому якось так, два ідеальних плюса. Там, ну, хоча втора угода в нас була з перекриттям, але ж нічого страшного. Тому що додати мені більше нічого. Обов'язково, коли ви зайдете на брокера, у вас буде ось така лінія і ніяких індикаторів не буде взагалі. Відразу що ви робите, щоб налаштувати його? Тиснете ось сюди, тип графіку, ставимо свічки. Далі індикатор, е, вірніше інтервал, це наш таймфрейм, ставимо тридцять секунд. І у вас вже такий графік, як в мене. Індикатори відразу додаємо ар ес ай, просто для того, щоб бачити наш тренд, щоб аналізувати Є в нас потенціал росту або падіння чи ні, який в нас цикл ведмежий або бичий. Тому, в принципі, якось так. Ну що, друзі, це реально схема, як можна отримати гроші собі на картку. В мене вже були відео з виводом коштів, можете їх подивитися, але ж не буду зараз виводити, так як хочу дійти до одного мільйона. Тому всім велике дякую за перегляд. Дивіться обов'язково минулі відео та наступне відео, де я зроблю один мільйон. Тому всім велике дякую за перегляд.